Вітаю вас, друзі, і запрошую до казки. Весна у Небувалії. До казкової країни Небувалії, у якій жили казкові феї квітів та лісу, цього року запізнювалась весна. Мабуть, весна до нас цього року не завітає, хвилювалися чарівні феї. На дворі лютувала хуртовина, ішов сніг, віяв холодний вітер. Засмутилися мешканці казкової країни, думали, гадали, як їм весну закликати. І вирішили феї Небувалії піти на пошуки весняного сонечка. Сонечко, сонечко, закликали вони, вийди-но до нас, пригрій нашу землю, нехай до нас весна прийде, пташки повернуться. Почуло їх сонечко, виглянуло з-за хмаринок, почало землю пригрівати, вигравати своїми блискучими промінчиками. І сталося диво. Сніг почав танути, побігли по землі струмочки, з-під снігу почали проростати підсніжники. А он і пташки повертаються, раділи феї Небувалії. Цвірінь, цвірінь, раділи весняному сонечку пташки. Відступила зима від Небувалії, поступилася вона весняному теплу та сонцю. І за декілька днів до країни Небувалії прийшла справжня весна. Раділи їй феї квітів та лісу, а з ними разом і усі лісові мешканці. Час квітам та лісу оживати, а нам до роботи ставати, весело повторювали вони. Як бачите, не тільки ми з вами, а й феї, і мешканці лісу, і все живе з нетерпінням чекало весну і дуже любить її тепло та сонце. А наша казочка закінчилася. Хай вам насняться казкові сни. На добраніч!